Документи.
Документи, юрист, адвокат.
Документи. Так, документи, будь ласка.
Юрист, адвокат, тобі адвокат.
Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Працівник Т Ц К погрожує пістолетом. Підписник прислав епічне відео. Службовець Т Ц К погрожує пістолетом, а чоловік напідпитку лізе битися. Одразу згадалося. Спокійно, козлодоїв, сядем всі. Це якраз той випадок, коли посадити потрібно обох. Чоловіка за те, що ліз битися і чіплятися до працівника Т Ц К, а останнього за перевищення повноважень і абсолютно безпідставні погрози застосування зброї. Відео містить матюки, тож знайдете його у моєму телеграм-каналі. Я надам вам правову кваліфікацію обох учасників, а ви напишіть у коментарі свою думку. Зайшла коса на камінь. Відео без початку конфлікту, та й невідомо, хто той чоловік у формі. Певно, працівник Т Ц К. А головне час. Темніє рано, тож неможливо визначити годину, а це суттєво. Якщо військовий виконував службовий обов'язок щодо вручення повісток після двадцяти нуль нуль, то хто його уповноважив на це? Для цього є визначений час з дев'ятої до вісімнадцятої години. Саме тому і виникає питання, а чи мав представник Т Ц К повноваження після вісімнадцятої години вручати повістки? Якщо ж це сталося до вісімнадцятої години, то чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за опір військовому при виконанні службових обов'язків та грубе порушення громадського порядку. То представник Т Ц К не винуватий? А ви гляньте відео. Чи є загроза його життю, що він витягнув пістолет і погрожує п'яному? Там же поруч навіть інший військовий з автоматом. Звісно, п'яний поводиться буйно, але де загроза життю працівника Т Ц К? Де співмірність? Там просто беззбройний, нетверезий проти пістолета з автоматом. Але ж це не кіно чужий проти хижака. Тут явне перевищення повноважень. Тож сісти повинні обоє. А чи сядуть? Замнуть. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Та пишіть, яку ще розкрити тему. Всім дякую за увагу.